Ми розглянули на засіданні Кабінету міністрів широкий пакет, який пропонує уряд по зміні в оподаткуванні і внесення змін до різного роду плат, акцизів, рентних плат і так далі. Рішення, яке, тобто процедура розгляду була доволі довга, міністр фінансів запропонував на розгляд цілий пакет з 14 законопроєктів. Ми обговорили доволі довго і прийняли рішення розглянути і схвалити ці проекти рішень у суботу на позачерговому засіданні Кабінету міністрів. А тим часом до суботи провести обговорення і дискусію вже в другому етапі разом з галузевими асоціаціями, з роботодавцями, з бізнесом. І це доручено провести Міністерству економіки, тобто іншому міністру, який розробляв, для того, щоб забезпечити максимальне обговорення і максимально зважене прийняття рішень, які плануються. Таку позицію також підтримала урядовий уповноважений з антикорупційної політики Тетяна Чорновіл. Стосовно цього пакету документів ми ставимо перед собою амбітні плани на наступному сесійному тижні внести ці законопроекти на розгляд Верховної Ради. Другий пункт, на який я хотів би звернути увагу, стосується того, що уряд схвалив проект закону і скерував його на розгляд Верховної Ради, який стосується ліквідації монополії фактично однієї компанії, яка здійснювала виробництво сонячної енергії за так званим зеленим тарифом. Наступне рішення, яке заслуговує уваги, це є продовження реформи, яка відбувається у роботі Кабінету міністрів, і, зокрема, секретаріату Кабінету міністрів, наших регламентних процедур. Це утворення сьогодні чотирьох урядових комітетів, які будуть працювати до засідання, розглядати питання порядку денного до засідання Кабінету міністрів, і прийнято рішення, що до складу урядових комітетів будуть залучатися за згодою народні депутати України для того, щоб наблизити дискусію між урядом і парламентом на етапі розробки тих проєктів актів, які ми готуємо, та в обов'язковому порядку залучати представників громадськості та асоціацій до підготовки актів, які готує Кабінет міністрів. Був розглянутий законопроект, розроблений Кабінетом міністрів про державні закупівлі. Я би хотів звернути увагу про те, що на сьогоднішній день законодавство, яке працює в Україні, передбачає 44 винятки із процедур. Проект, який сьогодні розглядається Кабінетом міністрів, передбачає лише 9 винятків, які є нормою для Європейського Союзу. Цей законопроект сьогодні обговорювався. Він теж пройшов обговорення з зацікавленими, скажімо, установами, які сприяють євроінтеграційним напрямкам, рухам України. Я маю на увазі і делегацію Європейського Союзу, і асоціації, і бізнес-асоціації. Кінцеве рішення стосовно цього законопроекту буде прийнято також у суботу на позачерговому засіданні Кабінету міністрів. Також ми прийняли і схвалили ряд проєктів актів, які стосуються візової лібералізації. Ці рішення були погоджені з представниками Європейського Союзу. Це стосується дискримінаційних проблем, це стосується захисту персональних даних, це також стосується боротьби з корупцією та роботою з біженцями. Також було прийнято декілька кадрових рішень. Серед них я хотів би звернути увагу, можливо, на одне, яке буде для вашого цеху цікаво, призначений керівником Укрінформу Олександр Олександрович Харченко.